У Княгининку є вакансія сортувальника на виробництві харчової продукції. Серед обов'язків – сортування заморожених ягід за розміром та якістю, зарплата 24 тисячі гривень. У Старій Вижівці потрібен оператор сушильних установок. Необхідно забезпечувати процес сушіння в режимі ручного керування, підтримувати задану температуру та контролювати роботу обладнання. Зарплата 20 тисяч гривень. У Луцьку шукають кухаря. До обов'язків входить приготування холодних та гарячих страв згідно з технологією та стеження за станом кухонного обладнання. Зарплата 20 тисяч гривень. У Ковелі є вакансія бармена. Необхідно обслуговувати клієнтів, приймати замовлення, проводити розрахунок і стежити за чистотою і порядком на барній стійці і у вітрині з напоями. Зарплата 15 тисяч гривень. В обласному центрі потрібен охоронник. Серед обов'язків – збереження товарно-матеріальних цінностей маркету, запобігання несанкціонованому виносу товару, крадіжкам. Зарплату обіцяють 17 тисяч гривень. У Боянах шукають головного бухгалтера. До обов'язків входить подання звітності в контролюючі органи, нарахування заробітної плати, ведення кадрового діловодства. Зарплата 35 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія механіка з ремонту. Необхідно ремонтувати устаткування м'ясопереробної продукції. Зарплату обіцяють 35 тисяч гривень. Також в обласному центрі потрібен електрогазозварник. Серед обов'язків зварювання металевих конструкцій згідно з вимогами технічних креслень та інструкцій, виконання ремонтних робіт, включаючи зміну та посилення зварних з'єднань, контроль якості роботи та відповідність стандартам безпеки. Зарплата 30 тисяч гривень. У Луцьку є й вакансія менеджера зі збуту. Серед обов'язків розширення клієнтської бази, холодні дзвінки, проведення переговорів, презентація продукції, консультування. Зарплата 30 тисяч гривень. У Любомлі потрібен водій автотранспортних засобів, який доставлятиме вантажі в установлені терміни. Зарплату обіцяють 80 тисяч гривень. У селі Мирне шукають тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва. Серед обов'язків виконання технологічних операцій в полі на різних видах сільськогосподарської техніки. Зарплата 50 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія інженера з ремонту. Необхідно здійснювати на місці пусконалагоджувальні роботи, інструктувати та навчати персонал правильній експлуатації обладнання, підтримувати зв'язок з підприємствами переробки, які придбали обладнання. Зарплата 40 тисяч гривень. У Ковелі потрібен слюсар-сантехнік. Необхідно здійснювати монтажні роботи із встановленням систем опалення, водопостачання та каналізації. Зарплата 18 тисяч гривень. У Луцьку потрібен вантажник. Потрібно виконувати підсобні та допоміжні роботи на бойні, вантаження, вивантаження, переміщення вручну та на візках, укладання вантажів. Зарплату обіцяють 15 тисяч гривень.
У селі Шепель шукають тракториста. Серед обов'язків виконання сільськогосподарських робіт, пов'язаних з вирощуванням продукції рослинництва, обробіток ґрунту, посів, внесення добрив, внесення засобів захисту рослин, збір врожаю та контроль за технічним станом сільськогосподарської техніки. Зарплата 15 тисяч гривень. Також у Луцьку є вакансія машиніста-екструдера. Необхідно виконувати роботи по виробництві поліетиленової плівки. Зарплата 20 тисяч гривень. В обласному центрі потрібен й слюсар з обслуговування теплових мереж. Потрібно здійснювати ремонт водопровідних, каналізаційних мереж. Зарплата 14 тисяч гривень. У Рожищі шукають закрійника. Серед основних завдань – виконання обов'язків закрійника при пошиві постільної білизни, інших текстильних виробів відповідно до замовлень та дотримання правил техніки безпеки. Зарплата 18 тисяч 500 гривень.